Не думай, що я дівчинка-цукерка. Ти не думай, що я проста карамелька.
Психологи кажуть, що в підлітковому віці остаточно формується особистість. Тож, поки однолітки шукали себе, Арестович уже знайшов, записував на диктофон свій голос і сам від себе кайфував.
На мені плювати на людську думку з, ну, з такої високої вишки, що навіть невдобно, розумієте? Ну, чесно.
Щоб вражати людей усім натуральним, одразу після школи Арестович подався на біологічний факультет Київського національного університету імені Шевченка, начебто для того, щоб зрозуміти природу свідомості та зв'язок між тілом та психікою.
І я навчаю саме цьому, от, як аналізувати і збирати дані.
Але на другий курс майбутній провидець не пішов, бо що з тих біологів взяти? Нудно, сухо і без оплесків.
Рідний, розкажи мені, що буде?
Сцена. Арестович на кілька років занурився в театральну студію і отримав ідеальний простір. Тут можна було ставити чужу драму, а аплодували тобі. Саме там невдалий біолог вперше осягнув магічну силу поєднання харизми, пауз, погляду і псевдоправди.
От я кажу завжди, що я людина, яка цікавиться психологією. двадцять п'ять років.
Театральна сцена змінювалась ролями у фільмах та рекламних роликах, часто з болотяним душком.
А хвилюватися не треба, він тут.
Це було його середовище, але внутрішній дзен все одно залишався незадоволеним, поки на обрії не замаячив фігуральний камуфляж.
Я ж все розрахував по хвилинам. Чому я маю сидіти і чекати на твого експерта?
Арестович відчув, що світ потребує не лише актора й мислителя, а й того, хто трощить будь-якого ворога силою власної харизми, а потім сумлінно виносить цей трофей на закохану публіку.
Наш бренд – це свобода.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року майбутній нарцис спецпризначення вступив до Одеського інституту сухопутних військ, а за чотири роки вийшов звідти військовим перекладачем.
Нічого не буде, нічого не буде, я тобі гарантую.
У ті самі роки в тих самих стінах Одеського інституту, де Арестович шукав сенс життя між статутом і сценою, навчався й майбутній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
З інституту знаємо один одного, він на курс старше був.
Чи перетинались Залужний з Арестовичем у крилці або під час строю, невідомо. Але є нюанс. Якщо Залужний зберіг із того часу благородне мовчання, то Арестович згадує кожному мікрофону, ніби вони з Валерою ділили фактично одну мрію на двох.